Так, усім привіт. Хотів зробити відео. <clears throat> Що ну бачив е, на ютубі відео, як чувачок купив е, ну, дуже малі кошти там комп'ютер з цим е, з монітором і так далі, з клавіатурою нормальною там, тому подібне. Ну, дуже мало він там каже, дав, там, ну, дійсно мало. Але монітор, клавіатура, то само собою, то <clears throat> штука хороша за такі гроші. А от сам комп'ютер, сам системний блок, то я, хоч він вроді і дешевий, але він каже, що можна, типу, там стоїть слабенький процесор, я так розумів, слабенький процесор, слабенький блок живлення і слабеньке. Що там ще? Ну так, і відеокарти, типу, нема повністю. Е, там Vega стоїть і вбудована графіка. Ну, поіграти деякі ігри можна там таке, якусь ферму, якусь там, я не знаю, дуже старенькі ігри. І в чому суть, чого я записую це відео, я хочу сказати, що він, він раніше говорить, що можна, типу, там є платформа A M чотири, можна, типу, поставити, зробити апгрейд. Так ось, хочу вам поділитися своїми думками на рахунок цього. Ой, чекайте. На рахунок цього, що коли ви захочете зробити апгрейд, наприклад, так як в мене було з i три вісім сто, я робив на вісім чотириста, то навіть, ну, навіть буде так, то ви, щоб продати процесор, ви віддасте, наприклад, там тисячу гривень, а щоб його купити, вам треба буде дати три тисячі гривень, чи, чи навіть більше. Або навіть якщо хочете зробити е, апгрейд під вісім сімсот K чи дев'ятого покоління, то вам треба буде заплатити вже навіть не три тисячі, а більше грошей, ніж ви купите процесор новішого випуску. Він буде ще дешевший за цей, що ви хочете зробити апгрейд. Він буде ще дешевший, він буде ще продуктивніший і менш, менше енергозатратніший, ну, і менше буде брати електроенергії. І, ну, і там потенціал на, ну, ну, продуктивність сама буде більшою. І смисл вам, ну, купляти взагалі не буде ніякого. Плюс там блок живлення. Він каже, що там блок живлення, ну, поганий, типу цей.
Ну, п'ятсот ватний. Ну і куди? Той п'ятсот ватний китайський, куди він? Щоб зробити, то він вже на, на смітник або просто без відеокарти його використовувати. Ти хочеш поставити до цього відеокарту, ну, до цього системника. Ти, той блок живлення теж вже треба знову купляти нормальний блок живлення. Це вже знову затрати. Там все так, ну, той комп'ютер, що він купив, він хоч і дешевий, але там нульовий, я би сказав, нульовий, ну, щоб там, там реально, на мою думку, треба було все продавати. Повністю все, кому там треба просто суто побігати якусь там, я не знаю, на вбудованій графіці, розумієте? Ну, я, хто собі вибирає П К, дивіться, щоб був, якщо ви хочете його або ви складаєте П К, дивіться, щоб був, і ви в подальшому плануєте апгрейд відеокарти чи процесора, беріть найновіше, наприклад, той самий дванадцять, дванадцятого покоління, так як в мене. Я вже без апгрейду, я апгрейду, я типу ай сім купляти не буду. Я буду це все продавати колись, якщо я схочу на підвищення продуктивності самого процесора. Але мені його зараз за очі, того процесора, його вистачає мені у всіх іграх абсолютно. І смислу я не бачу, ну, щоб купити ай сім процесор, треба продати процесор зараз, той, що я маю, материнку продати і докласти ще грошей. Розумієте? Тобто, купити ай сім треба більше як грошей вкласти, як два ай п'ять. Розумієте, в чому справа? Більше. Плюс башню треба буде купляти сто відсотків охолодження, бо не витримається башенька моя. Ну, блок живлення у мене потужний, він витримає, то без, без питань. Але ті, що от думають, от зараз куплю, ну, типу, якийсь слабший, вкладуся в відеокарту і потім через рік, через два апгрейд зроблю. І ще купляю, наприклад, дуже старе, ну там, перше, друге покоління Ryzen, чи там, я не знаю, чи восьме, дев'яте покоління Intel. Це все вже, все. Там апгрейду нема, ви розумієте? Ну, ви навіть поставите той дев'ять сімсот K, там треба водянку, бо він дуже гарячий. Треба ще поставити Хорошу материнку, яка б коштувала набагато більше, ще, мабуть, як той, ну, десь як чотири-п'ять тисяч, мабуть, буде. Розумієте, в чому, в чому справа? Не беріть під апгрейд, там, ну, десь куплю, там цей, ну не буде. Вони, якщо є на O L X, що особливо старі процесори, якщо вони є на O L X і вони це, то вони коштують такі грошей, що, блін, дешевше все продати, крім корпусу оперативки, наприклад, так? Оперативку залишити, корпус залишити і купити повністю на новому сокеті, ви розумієте? Це буде продуктивніше. Майже за ті самі гроші, менше грітися буде, все, там не тех, менший техпроцес і тому подібне. От таке моє це. То, що він купив і показує, ну це, блін, на, на мою думку, це просто він себе тішить чи щось. Я не Ну, я розумію, малі гроші, ну, але ти за ті малі гроші, от йому зараз треба купити там якийсь процесор. <laughs> Відвалити, наприклад, там дві-дві з половиною тисячі, плюс нормальний блок живлення, ще десь тисяч, три з половиною. Плюс, ну він то не буде, він то продасть. Ну і все, те, там він купить той процесор, той процесор буде тут трішки сильніший, але він, наприклад, е, у продуктивних онлайн, в тих офлайн іграх, ну, хороших іграх, там, не ті, щоб бігати і стріляти, а якийсь сюжет і так далі, він не буде їх тягнути, розумієте? тридцять кадрів, ну, якщо тридцять кадрів підходить, то так. Не знаю, ну, я б таке не брав, <laughs> серйозно. Хіба якби я, ну, взагалі, от хоче пограти, грошей ноль, то купляти, я не знаю, докупити хіба до, ну, замість Веги, докупити якусь десять п'ятдесят Ti, чи там, чи десять шістдесят вже якусь повноцінну, не там, так як він показував, що цей, що, ну, типу, без відеовиходів. Ну, ви розумієте, тут то вже такий крінж. Та повноцінну відеокарту купити, і це буде багато краще, ніж тебе буде вічна проблема з драйверами і тим і так далі. Що одне ще добре, що він там в тому П К, що в нього було, що він купив, це монітор, клавіатура, мишка, ну, мишка там дешева така, ну, теж підійде, і S S D-шка, все. Процесор.
Процесор, материнка це і блок живлення, це чому відеокарти як такої немає. Все, ладно, дякую за увагу. Хто не погоджується, можете писати, як вам там. Ну, мені здається, це ноль. Це просто суто побігати в онлайн ігрушки і все. За чотири, скільки він там дав? шість тисяч гривень, скільки там. Ну, хіба що так. А якихось більші е, ці, як на нього, якихось потужніші ігри ви би захотіли поіграти. Та й на перспективу, на, ну, на роки. Не на сьогодні зараз, а на три-п'ять років хоча б. Треба думати наперед, наперед трошки. Треба вкладати, ну, дивитися найновіший, хоч найновіший сокет, який є, але буде ай три хоч той. Він буде краще тягнути, ніж там той ай сім, вісім сімсот і так ті Ryzen тисяча шістсот і дві тисячі шістсот, вже старенький, туди ще й згорить, не дай Бог. Бо я чув, що вони також горять. І, ну, коротше, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Всім дякую, всім па-па.